Вітаємо у медіа-центрі Одеської обласної державної адміністрації. Сьогодні у нас брифінг на тему «Дотримання умов прозорості і підзвітності у Подільському районі». Спікер Лазаренко Михайло Дмитрович, начальник Подільської районної військової адміністрації. Будь ласка.
Щирі вітання. Вітаю всіх учасників брифінгу. На виконання ініціативи Президента України протокольного доручення створена робоча група «Прозорість і підзвітність при, при Одеській обласній державній адміністрації». У березні двадцять четвертого року у Подільській районній державній адміністрації було створено таку групу у складі провідних спеціалістів. Хочу зазначити, що пріоритетом у військовий час є питання раціонального використання бюджетних коштів. Тому робочу групу «Прозорість і підзвітність» було створено з метою здійснення контролю за видатками усіх рівнів і усіх бюджетів. Головне завдання робочої групи – побудувати систему так, щоб усі процеси, які відбувалися, були повністю прозорими. Це важлива умова довіри людей до влади та запорука співпраці з міжнародними партнерами. Засідання робочої групи проводиться щотижнево, здійснюється моніторинг закупівлі, проведення в громадськ... в громадах району за попередній період. За цей період часу робочою групою проведено двадцять п'ять засідань, на яких було розглядано сімсот дев'яносто одна процедура закупівлі. Робоча група, відповідно до покладених на неї завдань, організовує отримання відомостей шляхом використання різних джерел інформації. Здійснюється моніторинг тендерних закупівель через різноманітні електронні майданчики та сервіси. За період з першого серпня по тридцять перше серпня поточного року оголошено сто тринадцять лотів на загальну суму близько тридцяти семи мільйонів чотириста тисяч гривень. Після детального розгляду усіх оголошених лотів члени робочої групи «Прозорість і підзвітність» пересвідчили, що тендерні закупівлі проводились з дотриманням вимог та норм чинного законодавства. Порушень не було виявлено. Ціни заявлені лотів відповідають вимогам сьогодення. Тендера в серпні проводилися по таких закупівлях: деревина непромислового використання, вугілля кам'яне, палети паливні на суму дванадцять і одна десята мільйона гривень. Дизельне паливо, бензин А дев'яносто п'ять – один і один мільйон гривень, оплата електроенергії на суму один мільйон гривень, закупівля мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів, закупівля щодо підготовки навчальних закладів до навчального року три і два десятих мільйона гривень, закупівля продуктів харчування для навчальних закладів один і два десятих мільйона гривень, закупівля оптичних приладів, тобто тепловізорів, сімсот шістдесят сім тисяч. Хочу зазначити, що громадськість району має можливість ознайомлюватися з оголошеними та проведеними громадами району закупівлями, які щотижнево публікуються на сайті Подільської районної державної адміністрації. Крім проведених щотижневих засідань групи, ще проведено п'ятнадцять нарад з головами територіальних громад.
В Р Д А, тринадцять виїзних в громадах, на яких було наголошено, що виваженість, прозорість, доцільність та законність щодо оголошених тендерів та укладених договорів. Також на цій актуальній темі було двадцять вісім моїх виступів на сесіях територіальних громад. Проведено сімдесят одна робоча зустріч з головами громад та їх заступниками, вісім нарад за участю правоохоронних органів та прокурорів, одинадцять нарад за участі начальників відділів освіти та директорів шкіл, де постійно наголошувалося, що бюджети громад має використовуватися економно в окумо-, в оку-, в умовах військового стану, а всі тендери на закупівлі повинні бути прозорими, відкритими, що дозволять розповсюджувати, не розповсюджувати корупційні ризики. Також вся інформація висвітлюється на п'яти інформаційних платформах Подільської Р Д А та на регіональному радіо. В цій роботі завжди становить акцент на тому, що кошти повинні спрямовуватися на допомогу Збройним силам України, їх сімей, підтримку освіти та медицини. Наголошую увагу на тому, щоб всі тендери були уважно розглянуті та у випадку недоцільності відмінені і спрямовані на допомогу Збройним силам України. Також акцентую увагу, що антикорупційна програма в період воєнного стану – це надважливіше та вагоме завдання для кожного з нас. Хочу зазначити, що голови громад Подільського району виважено ставляться до витрачання бюджетних коштів і розуміють, що сумнівні, недоцільні тендери, корупційні махінації – це не тільки те, що потребує наш народ, це саме основне допомога нашим захисникам. Результатом спільної роботи є тридцять три тендери, такі, що не відбулися, на загальну суму тридцять три і вісім десятих мільйона гривень. Наразі сумнівні та відмінні тендерні процедури в Подільському районі відсутні. Ми не повинні припиняти допомогу Збройним силам України, робити внесок в нашу спільну перемогу, адже ті, хто боронять українську територію на фронті, перебувають, потребують нашої підтримки та допомоги. Голови територіальних громад Подільського району розуміють важливість підтримки Збройних сил України, тому з початку повномасштабного вторгнення на територію України в місцевих бюджетах територіальних громад Подільського району було передбачено видатки в суму, в сумі двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Профінансовано на теперішній час двісті чотири мільйони гривень, в тому числі передано до обласного бюджету сорок вісім і один мільйон гривень щодо допомоги Збройним силам України. Хочу доповісти, що за ініціативи Подільської районної військової адміністрації було зібрано близько десяти мільйонів гривень. Придбано та офіційно передано всього чотириста тридцять одна одиниця техніки.
Пікапів сто сімдесят сім, автобусів тридцять п'ять, вантажних автомобілів вісімдесят один, спеціальних легкових автомобілів двадцять три, легкових автомобілів п'ятдесят шість, багі двадцять шість, прицепів тридцять три. А також було передано чотириста одиниць маскувальних сіток, шістдесят сім одиниць еф пі дронів, дванадцять одиниць тепловізорів різного типу, двадцять п'ять спеціалізованих планшетів, двадцять один лазерних, е, прицілів, е, двадцять два коптера. Е, також було передано п'ять одиниць засобів РЕБ, двадцять одиниць літаків, тобто дронів літакового типу «Дартс», чотири одиниці бат-, багатофункціональних еф пі дронів «Королева шершнів», тобто такі дрони можуть піднімати до десяти кілограмів ваги, п'ять генераторів, дві одиниці спеціалізованих антен для підсилення сигналу, двадцять п'ять кіларових шоломів. Передано ліків на загальну суму більше п'яти мільйонів гривень. Переданий рентген-апарат, апарат У З Д, багатофункціональні ліжка та матраси для бійців Національної гвардії України. Нашим бійцям систематично передається м'ясні, копчені та інші вироби, консерви, паштети, енергетичні напої, сезонні овочі та фрукти, питну воду, крупи, цукерки, печиво, мед, олій і так далі і тому подібне. Багато чого потрібного. Близького, е, на загальну суму близько ста тонн вантажу. А також на постійній основі передавалися окопні свічі, засоби особистої гігієни, ну і також однозначно текстильні вироби. Також, е, фахівцями Подільської районної державної адміністрації здійснено більше п'ятдесяти виїздів на Харківський, Донецький, Запорізький, Херсонський напрямок для доставки вантажу військовим. Працюємо і надалі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо вам, Михайло Дмитрович, за вичерпну відповідь. Чи є питання до спікера? Питань немає, тому дуже дякуємо. Наш брифінг завершено.
Дякую всім.